Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, привіз у ремонт зварювальний генератор, який працював вірою та правдою, відколи нам його за символічні там гроші продали, подарували фактично. Все, гавкнув цими днями. Якийсь механічний звук в нулі, напруга не дає повністю напруги, якийсь сторонній механічний звук. Я так підозрюю, що перервався механічний зв'язок між двигуном і тим, що створює напругу, так? Або між генератором там і самим зварювальним. Ну, хоча тут зварювальний генератор, мабуть, я достеменно не знаю, але оскільки вже у майстра є тут ця установка, то мені дуже не подобається, мені люто не подобається, що тут забір повітря йде від самої фактично землі. Ось звідси, так? Тобто він, ну, пилосмок, він тупо тягне в себе все лайно. І я от майстра попросив переосмислити це, щоб забір повітря був якомога вище. Як завжди, прошу не економити і робити з урахуванням на польові умови життя. Тобто там на заклепках, на приварках, на чому завгодно, але повітря у нас має забиратися якомога вище, тобто десь ось тут. І щоб все надійно працювало попутно, коли вже майстер пересипатиме, що там, де якісь там підшипнички, не знати, що, на його думку, підлягає заміні, то прошу замінити, тобто повністю зробити технічне обслуговування. Дякую, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.